Який твій максимум? Чи згоден ти прожити таким чином решту свого життя? Задумайся, адже після перегляду цього відео ти змінишся назавжди. Чому потрібно прокидатись рано? Ранок – це початок твого світлового дня. І щоб почати жити по максимуму, потрібно зрозуміти, що середньостатистичний мільйонер прокидається о четвертій ранку. Чому це так важливо? Тому що кількість годин збільшується, і у вас з'являється додатковий час на сім'ю, роботу, роздуми і на себе врешті-решт. А всі ті скептики, які говорять, що це не працює, залишаються жити у власному вимірі проблем та невдач. Твій максимум залежить саме від тебе. Прокинься, не концентруйся на обставинах, адже ти сам створюєш їх. Сфокусуй свій погляд на вирішенні невідкладних завдань, які дають поштовх до нового рівня звершень. Не старайся бути ідеальним для всіх, стань ідеальним для самого себе. Наш максимум від життя – це співвідношення усіх якостей, які ми змогли виховати у собі за найкоротший термін. Це найкращі риси людського потенціалу. Існує ідеальна формула, яка визначає твій рівень життя, яка звучить так: вимагай від себе більшого і отримаєш максимум. Ця закономірність приречена жити вічно. І тільки ви відчуєте, що ваші найкращі зміни у ваших руках. Ви одразу ж станете ковалем власного життя, який старається викувати найкращу деталь у вигляді ваших результатів і піт, який стикає по чолі, що являється вашими зусиллями. Все взаємозв'язане і беззаперечне. Тож від чого залежить твій максимум? Від твоєї ж продуктивності. А що таке продуктивність? Це відчуття енергетичної стійкості, дисципліни та дія, яка породжує результат. Все набагато простіше, ніж ти можеш собі це уявити. Твій потенціал вимагає зовнішнього світу, який дасть можливість проявити його і закріпити у чудодійному стані, в якому ти почуватимешся на максимумі власних можливостей та очікувань, які стануть твоєю реальністю. Не починай свій день з незначних завдань, дай волю емоціям, берись за найважливіші справи, які додадуть ентузіазму та натхнення. Рухайся повільно, але впевнено. Життя не терпить тих, хто виконує легкі завдання. Навпаки, чим важче завдання, тим легше стає життя.
Уявіть, що наш день, який ми провели по максимуму, це одна з огранок діаманта. Аналогічно, чим більше огранок, тим яскравість і коштовність збільшується. То чому б нам не стати тим діамантом? Чому б не стати яскравою та аналоговою особистістю? Вибір за вами. Нашим найдорогоціннішим ресурсом являється час. У добі двадцять чотири години, які ми повинні витратити на необхідні нам речі. двадцять чотири години на те, щоб провести свій ідеальний день. Максимум – це твоя оцінка дню, який залишився у минулому. Максимум – це твоє співвідношення благих цілей і конкретна їх реалізація. Живи теперішнім і залишайся максималістом від початку до кінця. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що ви визначились з основними пріоритетами і застосуєте їх до власної філософії життя. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нової порції корисної інформації. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!